Миру і добра усім, хто того прагне. Дорогі друзі, нічого я не хотів знімати, бо нового немає вам що показати. Ви всі бачили сто раз, як я збираю і розбираю ці приймачі. Але знімаю заради всього-навсього одного запитання. Запитання до цікавих хлопців. І хочу в них запитати, що ви такі якісь прикольні? Ну, розказують про наводки, імпульсні і все інше. Ну, ми знаємо про ці наводки. І про це сказано сто раз було, що в еф ем-діапазоні вони ніякої шкоди не роблять. В нас немає середніх хвиль, немає довгих хвиль, ніякого немає там віщання. Тому я ставлю ці блочки вільно, і вони нормально працюють. Чи ви думаєте, що мені нема чим зайнятися, знімати, тільки аби ви тільки коментували це все діло? Ну не будьте такими прикольними. Якось трохи треба кумекати. І тим більше я би хотів запитатися, скільки із тих, хто коментують, скільки вони користуються, скільки вони слухають на середніх, на довгих хвилях радіостанції, чи влаштовує їх якість і все інше. Аби тако тільки, аби поговорити. Ну, мені то, в принципі, все одно. Можете говорити, маєте право говорити. Просто, коли заходиш на канал до того, хто пише всякі розумні речі, там написано, у цьому каналі нічого немає. А розуму скільки, мама мія. Тому перед тим, як щось якісь пакості писати, думайте, чи варто, чи не варто. Ну, але що зробиш, є люди, які цим живуть. Ну, коротше, що роблю? Роблю те саме, що і завжди. Попросила мене одна бабуся приймач, бо скучно їй самій ходити в хаті. Тому я те, що знайшов під рукою, швидко хочу злампічити, бо вже потрібно мені буде скоро їхати. Тому я прийшов в гаражик свій, щоб по-бистрому, по-шустрому це все діло зробити. Ну, ти, походу, вже і включив камеру, тому що реально цікаво, дивляться, дивляться, слухають, слухають, а хочуть сказати все одно своє, аби тільки напакостити. Нового нічого немає. Як ви бачите, все, як я робив раніше, так я його роблю і зараз. Єдине тільки, що зір не дуже. Очків не взяв. Підпаююсь і побачимо зараз, що воно нам заспіває.
Ну, я думаю, той, хто пробував, той знає, що є, не спорю, є такі блочки, які дають дуже великі перешкоди. Ну, то взяв, викинув цього блочка та й все, взяв іншого. І він працює нормально. Це від Nokia блочок. Я думаю, що він повинен працювати більш ніж задовільно, нормально, без ніяких всяких. Відео не скорочую, не виключаюсь, бо бажання не маю. Так, підпаялися плюс-мінус. Ну, знову ж таки хочу сказати, запитують, куди який проводок. Ну так не вийде, хлопці. Потрібно вивчити, чому з трансформатора виходить два проводи, чому з трансформатора виходить три проводи, що це за блоки живлення. У мене нема таких професорських даних, щоб дуже е, розказати, як воно, що воно, куди воно. Ну ви поки самі до цього не дійдете, то нема різниці, який буде проводок куди. Зміни колір проводка і що виходить? Ви вже нічого не зможете зробити. А це ж не метод, це не варіант, це не виход. Треба знати, що робиш. А тоді нема різниці, який проводок. Так, ну не знаю, чи припаяв, чи не припаяв. Все треба перевіряти оптикою. Так. Залишилось ще два гнота. Ну, даруйте сьогодні відео таке трохи, скажімо так, пронаболівше. Я розумію, що все одно нічого не зміниться. Але ж це таке діло. Як мінімум, свою позицію я пояснив. Так, ще одна пайка. Хочу ще сказати, хлопці і дівчата, бережіть свої очі, поки ви ще молоді і здорові. І постарайтеся, щоб ваші ці телефони були подалі від вас і поменше біля вас. Повірте мені, що дуже прискорбно, коли ти хочеш бачити, а не бачиш. Так, ну що, включаємо? Будь ласка.
Як розповів міський голова Києва Віталій Кличко.
Так, ну у нас особо станції з обільним не блістають.
Більших повітряних ударів по території
Одна є точно.
літнього саміту
Одне і те саме. Але як мінімум ми бачимо звук чистий.
цього заходу. Це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він також акцентував, що у відносинах з НАТО більше не потрібно фокусувати
Звук чистий, не спорю. А ну давайте переключимося зараз.
Україною, відстежувати, отримує Україна.
А тут є. Ну на цьому діапазоні я нічого не слухаю. Дуже просто і дуже ясно. Коли буде працювати нормально той діапазон, то на тому діапазоні, відповідно, якщо будуть ті діапазони працювати, то такий блок живлення вже ясне діло, що ставити ніхто не буде. А буде нормальний, ставитись трансформатор або придумати щось інше. Тому якось так. Хлопці і дівчата, старайтесь робити один одному більше добра, менше пакості. В новому році бажаю вам всього найкращого, хай прийде мир в кожну хату і щоб все у всіх було добре. Всім щасливенько.